Друзі, вдячні вам, що слухаєте нас на нашому каналі. Дякуємо за ваші підписки і вподобайки. Саме це дає змогу ще більшій кількості користувачів почути наші аудіокниги і стати частиною нашого товариства. Продовжуємо. Частина одинадцять. Не виходьте з автобуса. Однак слід визнати, що терпіння має жахливу репутацію. З одного боку, перспектива робити те, що, як сказали вам, вимагає терпіння, просто виглядає непривабливою, а точніше, вона виглядає до болю пасивною. Це чеснота, до якої традиційно закликали господинь, поки їхні чоловіки жили куди веселішим життям десь за межами дому, або расові меншини, яким казали зачекати ще кілька десятиліть на повноцінні громадянські права. Талановитий, але скромний працівник, який терпляче чекає на підвищення, на нашу думку, чекатиме надто довго. Натомість йому належить турбуватися про свої досягнення. У всіх цих випадках терпіння – це спосіб пристосуватися до браку влади над часом, позиція, що дозволяє змиритися зі своїм жалюгідним становищем, плекаючи суто теоретичну надію на щасливі дні. Але тоді, коли суспільство прискорюється, виникає дещо нове. За чимраз більшої кількості обставин терпіння стає різновидом сили. У світі, зорієнтованому на поспіх, здатність чинити опір поспіхові, давати справам стільки часу, скільки потрібно, це спосіб розширити власний вплив, виконати роботу, яка важлива, і черпати втіху власне з самої справи, замість того, щоб відкладати все своє задоволення на потім. Цю науку я вперше почув від Дженніфер Робертс, яка викладає історію мистецтва в Гарвардському університеті. Якщо ви оберете курс Робертс, то ваше перше завдання завжди буде однакове, і воно давно вже змушує скрикувати від жаху її студентів. Суть його в тому, щоб обрати картину або скульптуру в місцевому музеї, а тоді прийти й дивитися на неї три години поспіль. Не можна перевіряти пошту чи зазирати в соціальні мережі. Не можна бігати в Старбакс. Вона неохоче визнає, що ходити до вбиральні дозволено. Коли я сказав своєму приятелеві, що планую відвідати Гарвард, щоб зустрітися з Робертс і самому виконати вправу з розглядання картини, він подивився на мене поглядом, у якому зачудування змішалося з великим сумнівом у моїй притаманності, немов би я сам захотів спуститися на каяку по Амазонці.
І його тривога про моє психічне здоров'я була недаремна, бо коли я совався на стільці в Гарвардському музеї мистецтва, мені подовгу кортіло робити все те, що страшенно мені нестерпне. Скажімо, піти купувати одяг, складати розбірні меблі чи встромляти кнопку собі у стегно, тільки тому, що я міг робити це поспіхом, замість того, щоб виявляти терпіння. Ця реакція не стала сюрпризом для Робертс. Вона наполягає на тому, що вправа тривала якраз три години, саме тому, що їй добре відомо, який до болю довгий цей час, а надто для тих, хто звик до швидкого життя. Вона хоче, щоб люди з власного досвіду зрозуміли, якою дивною є ця мука сидіти на одному місці, не маючи змоги прискорити час, і чому настільки цінно пересилити ці почуття ради того, що лежить поза ними. Як розповіла мені Робертс, ця ідея виникла в неї саме тому, що її студенти стикалися з таким високим тиском спішити через цифрові технології, а також аж надто конкурентну атмосферу у Гарварді, що їй, як викладачеві, почало здаватися, що вже не досить просто роздавати завдання і чекати на результат. Їй здавалося, що вона не виконає свого обов'язку, якщо водночас не спробує вплинути на темп, у якому працювали її студенти, допомагаючи їм сповільнитися так, як цього вимагає мистецтво. Вони потребували того, хто дозволив би їм витрачати свій час будь-на що, сказала вона. Хтось мусив дати їм інший комплекс правил й обмежень, ніж ті, що переважали в їхньому житті. Деякі форми мистецтва накладають часові обмеження на аудиторію і в дуже очевидний спосіб. Коли ви переглядаєте, скажімо, живе виконання «Весілля Фігаро» або показ Лоуренса Аравійського, то у вас немає іншого вибору, як зачекати, поки перегляд не добіжить кінця. Але в інших видах мистецтва, і, зокрема, образотворчому, зовнішні обмеження можуть бути корисні, тому що аж надто легко сказати собі, що після того, як ви кілька секунд оглядали картину, змогли насправді побачити її. Тож, щоб її студенти не поспішали виконувати завдання, Робертс зробила завданням саму неспішність. Сама вона також виконала цю вправу, обравши картину «Хлопець з білкою» американського художника Джона Коплі. На ній зображено хлопця з білкою. Лише за дев'ять хвилин я зрозуміла, що форма вуха у хлопця безпосередньо перегукується з плямою на животику в білки, написала згодом Робертс, і що Коплі пов'язував у певний спосіб тварину й людське тіло.
І аж за цілих сорок п'ять хвилин я змогла усвідомити те, що випадкові з вигляду складки і брижі на запоні, яка слугує тлом, фактично ідеально відтворюють вухо та око хлопця. У того роду терпіння, яке допомагає нам протистояти поспіху, немає насправді й тіні пасивності чи відречення. Навпаки, це активний, майже тілесний стан зосередженої присутності, і його переваги, як ми побачимо, сягають значно далі, ніж милування мистецтвом. Ось що, до вашого відома, відбувається тоді, коли ви проводите три безперервні години на невеликому розкладеному стільці в Гарвардському музеї мистецтва, дивлячись на торгівців бавовною в Новому Орлеані Едгара Дега. Коли ваш телефон, ноутбук та всі інші речі складені якнайдалі від вас у гардеробі. Перші сорок хвилин ви дивуєтеся тому, що це ви, чорт забирай, собі вигадали. Ви пригадуєте, як ви взагалі могли це забути, що завжди ненавиділи галереї мистецтва, а надто те, як човгання безкінечного потоку відвідувачів наповнює заразною летаргією повітря. Ви міркуєте, чи не замінити б картину, роботу, що приголомшує вас тепер, як самоочевидно занудна. На ній зображено трьох чоловіків у кімнаті, що роздивляються кілька пак бавовни. На альтернативну неподалік, де зображено безліч дрібних душ, яких катують у пеклі. Але тоді ви змушені визнати перед собою, що почати все наново, обравши нову картину, означатиме піддатися тому самому нетерпінню, якому ви навчаєтеся протистояти, і відновити владу над своїм досвідом саме в той спосіб, якого ви прагнете уникнути. І тому ви чекаєте. Невдоволення поступається місцем втомі, а тоді тривожному роздратуванню. Час сповільнюється і ледве чвалає. Ви гадаєте, що минула година, але після того, як перевіряєте годинника, виявляється, що лише сімнадцять хвилин. І тоді, приблизно на вісімнадцятій хвилині, цілком для вас непомітно відбувається зміна. Ви нарешті відмовляєтеся від спроб уникнути дискомфорту часу, який минає настільки повільно, і цей дискомфорт вгасає. І Дега показує вам тепер свої приховані деталі. Ледь помітний вираз сторожкості й смутку на обличчях трьох чоловіків. Один з них – чорношкірий купець у цілком білому оточенні, а також несподівану тінь, якої ви доти не помічали, немов би четверта особа зачаїлася десь поза полем зору, і дивну оптичну ілюзію, яка робить одну з постатей або одноцільною, або прозорою, наче привид, залежно від того, як ваші очі витлумачать інші лінії. І вже невдовзі ця сцена постає перед вами у всій її чуттєвій повноті. Вологість та клаустрофобія тієї кімнати в Новому Орлеані, скрипіння мостин, смак пилюки в повітрі. Відбулася зміна другого рівня. Тепер, коли ви відмовилися від марних зусиль диктувати те, наскільки швидко минає ваш досвід, виникає нарешті досвід реальний. І ви розумієте тоді, що філософ Роберт Гудін мав на увазі, описуючи досвід терпіння як речовинний, майже їстівний, немов би він надає речам певної жувальності. Це слово не точне, але найближче з тих, що є, у яку можна встромити зуби. І вашою винагородою за те, що ви позбулися фантазії здобути контроль над реальністю, стає реальне відчуття опори в цій реальності. Або, вживаючи британський вислів, ви врешті припадаєте до життя. Спостерігати й чекати. У своїй книзі «Неходжена дорога» психотерапевт Скотт Пек переповідає перетворчий досвід примирення зі швидкістю реальності, який наголошує на тому, що терпіння – це не лише спокійніший та більш зорієнтований на теперішній спосіб життя, але й насправді дуже корисна навичка. Аж до тридцяти семи років, як пояснює Пек, він вважав себе ідіотом в механіці, майже цілковито безруким, коли треба було полагодити домашні прилади, машини, велосипеди й таке подібне. Тоді одного дня він підійшов до сусіда, який ремонтував у той час свою газонокосарку, і похвалив його самокритично. «Ова, ти просто молодець, мені ця робота валиться з рук». «Це все тому, що ти занадто спішиш», – відповів сусід. Ця заувага дошкулила Пеку, розтривоживши щось у його душі, і це щось вплинуло на поверхню через кілька тижнів, коли застрягло стоянкове гальмо в машині, яка належала одному з пацієнтів, що ходив до нього на терапію. Зазвичай, пише він, я посмикав би за кілька дротів, не маючи найменшого уявлення, що роблю, а тоді, якщо не станеться нічого конструктивного, підніс би догори руки і вигукнув: «Це понад моє розуміння». Та цього разу Пек пригадав пораду свого сусіда. Я ліг на землю під переднім сидінням машини. Тоді, не поспішаючи, улаштувався зручно і тільки після того неспішно оглянув, що сталося. Спершу я побачив лише заплутаний ліс дротів, трубок і стержнів, призначення яких не розумів.
Але поступово, мало-помалу, я зміг зосередити свій зір на механізмі гальмування і простежити, куди він веде. І тоді мені стало очевидно, що невелика засувка не відпускає гальмо. Я поволі оглядав цю засувку, аж поки не зрозумів, що коли штовхну її вгору кінчиком пальця, вона подасться легко і його відпустить. І я це зробив. Один єдиний рух, легкий потиск пальця, і проблему розв'язано. Я став майстром у механіці. Цей здогад Пека, що в тому разі, коли ви готові стерпіти дискомфорт незнання, рішення часто прийде само собою, буде досить корисним, навіть якщо в цій пораді йшлося лише про лагодження газонокосарок і машин. Але він хоче сказати нам також, що ця порада стосується майже всього в житті, творчої роботи і проблем у стосунках, політики і батьківства. Нас настільки бентежить досвід реальності, яка триває з притаманною їй швидкістю, що коли ми стикаємося з проблемою, нам спокійніше поспіхом дійти якогось рішення, будь-якого рішення насправді, допоки ми здатні сказати собі, що розбираємося з проблемою, зберігаючи в такий спосіб відчуття, що контролюємо становище. Тому ми огризаємося до батьків, замість того, щоб вислухати їх, вважаючи, що чекання і слухання позбавлять нас відчуття контролю над ситуацією, або відмовляємося від складних творчих проєктів чи незрілих романтичних стосунків, тому що в нас буде більше певності, коли ми просто облишимо одне й друге замість того, щоб чекати, поки вони сформуються. Пек пригадує одну свою клієнтку, успішного фінансового аналітика за фахом, яка обирала той самий поспішний підхід, коли карала своїх дітей. Вона або міняла те, що відразу їй спадало на думку, змушуючи їх з'їдати більше на сніданок або відсилаючи спати раніше, незважаючи на те, чи ця зміна хоч якось пов'язана з проблемою, або приходила на свій наступний сеанс терапії у відчаї. Це понад моє розуміння, що я можу вдіяти. Три принципи терпіння. З практичного погляду, три золоті правила особливо корисні тоді, коли потрібно застосувати творчу силу терпіння в повсякденному житті. Перше з них – виробити смак до проблем. За кожною нашою спонукою якнайшвидше позбутися будь-якої перепони чи виклику, розібравшись із ними, зазвичай ховається невисловлена фантазія, що одного дня ми дійдемо стану, коли проблем у нас взагалі не буде. Тому ми здебільшого ставимося до своїх проблем як до подвійно проблематичних. По-перше, через конкретну проблему, яка перед нами постала, і по-друге, тому що ми начебто віримо, хоч і підсвідомо, що в нас взагалі не повинно бути проблем. Але очевидно, що годі дочекатися стану, коли проблем у нас зовсім не буде.
І головне, що ви самі не хотіли б цього, тому що в житті, позбавленому проблем, вам не буде чого робити, і тому воно не матиме жодного сенсу. То чим же насправді є проблема? Найзагальніше визначення просто полягає в тому, що це та річ, яка вимагає, щоб ви за неї взялися, і якщо в житті взагалі не буде подібних вимог, ніщо не матиме жодного сенсу. Щойно ви відмовитеся від недосяжної мети ліквідувати всі свої проблеми, то цілком можливо буде уподобати той факт, що життя – це і є процес розв'язання однієї проблеми за другою, за стільки часу, скільки вони вимагають, і що присутність проблем у вашому житті не перепона для змістовного існування, а власне сама його суть. Другий принцип полягає в тому, щоб прийняти радикальний інкременталізм. Професор психології Роберт Бойс присвятив усю свою кар'єру дослідженню того, як саме пишуть свої тексти інші вчені. Дійшовши висновку, що найбільш продуктивні та успішні віддають писанню меншу частину свого робочого дня, ніж інші, щоб мати змогу частіше виконувати належну частину роботи день у день. У них було досить терпіння, щоб визнати той факт, що вони наймовірніше не створять аж надто багато кожного окремого дня, і наслідком цього було те, що вони творили значно більше впродовж довшого періоду. Вони присвячували писанню короткі щоденні відтінки часу, що тривали іноді лише десять хвилин і ніколи понад чотири години, із суто побожною ревністю відпочивали у вихідні. Переляканим докторантам, яким Бойс намагався прищепити подібний режим, рідко коли вистачало терпіння його вислухати. Крайні терміни загрозливо наближалися, і вони протестували, бо не могли допустити такої поблажливості до себе в роботі. Їм хотілося дописати свої дисертації і зробити це швидко, але Бойс вважав, що така реакція тільки доводить його здогад. Бо саме нетерпляче бажання докторантів недоречно прискорити процес написання роботи ставало їм на заваді. Визнання того, що вони мають лише обмежену владу над темпом свого творчого процесу, було їм нестерпне, і тому вони прагнули уникнути його або взагалі не сідати за роботу, або поринаючи з головою в поспішну і цілоденну писанину, яка призводила згодом до прокрастинації, тому що викликала в них ненависть до всієї справи. Отже, один вагомий аспект підходу радикального інкременталізму, який суперечить багатьом типовим порадам з підвищення продуктивності, полягає в готовності зупинитися тоді, коли вичерпався денний час. Навіть коли ви повні енергії і відчуваєте, що можете зробити набагато більше.
Якщо ви вирішили працювати над якимось проєктом п'ятдесят хвилин, то встаньте і завершіть роботу, коли ці п'ятдесят хвилин минуть. Чому? Бо, як пояснює Бойс, бажання переступити через цю межу пов'язане значною мірою з нетерпінням, тим, що роботу ще не завершено, що ви не досить продуктивні, що такий ідеальний час для роботи вам більше ніколи не трапиться. Зупинившись, ви тренуєте свій м'яз терпіння, що дасть вам змогу повертатися до проєкту знову й знову і завдяки цьому підтримувати свою продуктивність упродовж усієї кар'єри. І останній принцип полягає в тому, що часто густо оригінальність – це зворотний бік неоригінальності. Фінсько-американський фотограф Арно Мінкінен наочно демонструє цю глибоку істину про силу терпіння, розповідаючи притчу про головний автовокзал Гельсінки. Там є зо два десятки платформ, пояснює він, з яких відбуває по кілька автобусних маршрутів, і під час першої частини своєї подорожі кожен автобус, що від'їжджає з будь-якої платформи, їде тією ж дорогою через місто, що й усі інші, зупиняючись у тих самих місцях. Мінкінен радить студентам, які вивчають фотографію, уявити, що кожна з цих зупинок зображає рік у їхній кар'єрі. Ви обираєте художній напрям, можливо, починаєте працювати над платиновими етюдами з оголеною натурою і збираєте портфоліо своїх робіт. Через три роки автобусні зупинки ви гордо демонструєте їх власникові галереї, але з розчаруванням чуєте від нього, що ваші картини не такі оригінальні, як ви вважали, тому що виглядають як підробка під роботу фотографа Ірвінга Пенна. Виявляється, що автобус Пенна їхав тим же маршрутом, що й ваш. Розсередившись на себе та те, що ви змарнували три роки, ступаючи у чийсь слід, ви зістрибуєте з автобуса, зупиняєте таксі й повертаєтеся на головну автостанцію, звідки почали свій рух. Цього разу ви сідаєте на інший автобус, обираючи своєю спеціальністю інший жанр фотографії. Але через кілька зупинок відбувається те саме. Вас повідомляють, що ваш новий доробок також виглядає не надто оригінальним, і ви знову вертаєтеся на автостанцію. Але та сама послідовність подій повторюється знову. Усе те, що ви творите, не вважають по-справжньому вашим. То що ж в такому разі діяти? Усе просто, каже Мінкінен. Не виходьте з чортового автобуса. Трохи далі дорогою через місто гельсінські маршрути розходяться, звертаючи до свого унікального місця призначення, прямуючи через передмістя в сільську місцевість за ними.
Отам починається оригінальна робота, але вона починається тільки для тих, хто зміг набратися досить терпіння, заглибившись у роботу на попередній стадії, періоді спроб і помилок, коли ви наслідували інших, опановували нові навички і назбирували досвід. Значення цього розуміння не обмежене творчою роботою. У численних царинах життя ми відчуваємо сильний культурний тиск шукати свій унікальний шлях, відкинути такі звичайні речі, як одруження, народження дітей, життя в рідному місті, пошук офісної роботи заради чогось видимо захопливішого й оригінального. Але якщо завжди шукати отак чогось неординарного, ви позбавите себе можливості домогтися інших, багатших форм унікальності, що припасені для тих, кому вистачає терпіння ходити добре второваними шляхами. І ця унікальність, як у випадку з тригодинною вправою Дженніфер Робертс, починається з бажання спинитися й залишитися на тому самому місці, тішачись тією частиною своїх мандрів також, а не весь час діймати і приспішувати реальність. Щоб пережити глибоке взаєморозуміння, яке властиве давно одруженій парі, не розлучайтеся. Щоб відчути, що означає пустити глибоке коріння в якійсь спільноті чи місці, нікуди не їдьте. Це того роду значущі і незвичайні досягнення, які потребують стільки часу, скільки їм треба.